О, привіт! Мене звати Вася, і я ілюстраторка, принаймні хочу нею стати. Одна з речей, яку ви маєте про мене знати, це те, що я люблю одяг. І люблю малювати людей, які цей одяг вміють стилізувати. Саме цим ми сьогодні і займемося. Ще одна важлива частина мене – це те, що я люблю вести скетчбук. Для мене це простір для експериментів. Якщо мені захотілося спробувати нові матеріали, техніки чи ідеї, я одразу все задокументовую. Ще для мене це як вести щоденник. Кожна ілюстрація чи скетч щось каже про мене чи про конкретний період мого життя. Через якийсь час я люблю передивлятися старі малюнки як фотоальбом. Перший аутфіт, який ми сьогодні малюємо, я підгледіла у Іди з каналу Ida's Corner. Я натрапила на неї випадково у рекомендаціях Ютуба. Вона часто знімає відео про покупки секонду та стилізацію одягу, а також ділиться моментами зі свого життя. Але взагалі у відео мені подобається атмосфера повільного та затишного життя. Цей канал дає мені спокій, якого не вистачає останнім часом. Мені дуже хотілося не перемудрити з цими ілюстраціями та зробити їх простими. Я люблю більш стилізовані роботи, аніж реалістичні, як ви можете побачити. Дуже часто я боюсь зробити все занадто просто і намагаюся додати більше тіней, деталей або додати якусь реалістичність. Часто чула, що хороше мистецтво – це тільки реалістичне. Це мені приносило дискомфорт, бо мені таке не подобалось. Не знаю, як у вас, а у мене завжди був цей стереотип, що щось просте, то воно зроблено легко, а якщо щось легко зробилося, то воно не має цінності. І я ставила себе у якісь рамки, які мені завжди заважали рости і не дозволяли експериментувати. І це мене сковувало у тому, що я можу створити. Думаю, мій маленький досвід в ілюстрації мені показав, що навіть щось просте, на перший погляд, насправді може бути складним, і кожна деталь насправді продумана. Зараз я роблю контур лінером, і, дивлячись зараз на те, що я роблю, рішення не дуже логічне, бо я буду зверху малювати гуаш'ю. І потім мені прийдеться ще раз підправляти деякі деталі. Але мені в той момент так захотілося, мені чуйка так сказала робити, я й довірила. Тому, чесно, думаю, воно все спрацювало, це моя робота, можу робити, що хочу. Як я вже сказала, я буду використовувати гуаш, але я її використовую зазвичай не у звичайному її вигляді. Я змішую кольори, які мені подобаються, на палітрі, і потім заново їх активую. Ось я вам показую, можете подивитися. І виходить так, що я використовую цю гуаш більше як акварель, тобто вона розведена великою кількістю води. Палітра у мене, до речі, керамічна. Я ненавиджу пластикові чи дерев'яні палітри.
Колись я навіть брала кусок скла і використовувала його як палітру. Але нещодавно дізналася, що існують керамічні, і відтоді це моя найулюбленіша річ. Також ця палітра з фарбою служить елементом декору у мене на столі. Тому це дуже багатофункціональна річ. Я дуже люблю малювати людей. Сказав би мені хтось це 17-річній мені, я би дуже здивувалася цьому, тому що я взагалі їх не вміла малювати. І це було моєю ціллю навчитися, і я дуже рада, що у мене це вийшло. Мені подобається те, які ми всі різні, і я дуже хотіла вміти цю різність зобразити. Відкрию вам маленький секретик. Я трішки попрактикувалась перед записом і зробила міні-малюночки того, що я хочу зробити. Зайняли у мене вони по 20 секунд, ось я вам їх показую. Але якимсь чином мені ці скетчі набагато більше подобаються, ніж готова робота. Скоріше всього, бо я себе не нагнітала, що воно повинно бути гарним, бо використовувала якийсь кусок бумаги, на який мені було все одно. І зробила я ці скетчі тільки тому, що я дуже переживала перед записом. А мені якось дуже було стресово від того, що я знімаю себе, і я просто не могла почати малювати. Ну, в ітозі я задоволена результатом. Наступна людина, яку мені захотілося намалювати, це ілюстраторка Тарін Найт. Я слідкую за нею в інстаграмі, обожнюю її роботи, дуже часто черпаю натхнення. Її стиль тендітний та обережний. До речі, я коли тільки почала малювати, я намагалася прив'язати собі такий стиль, бо люди зазвичай описують мене саме так. Але потім я все ж таки віднайшла себе. Так вийшло, що у неї стиль в одязі теж дуже класний, такий трішки коттедж-кор, я теж так люблю одягатися. Мені давно хотілося намалювати якийсь з її образів, і ось настав час. Поки я малюю цю кофтинку, я вам розкажу, що я взагалі ненавиджу такий відтінок зеленого. Мені подобаються зелені кольора, і дуже багато, але саме якийсь такий темно-зелений мені не дуже імпонує. Але в цьому образі, мені здається, він хорошо вписався. А я коли малюю шкіру, я обожнюю її робити прям рожево-червоною. Люблю додавати багато рум'янцю. Іноді я занадто заграюсь, але, чесно, мене все влаштовує. Взагалі, я, в принципі, люблю перебільшувати якісь аспекти зовнішності людини. Окрім рум'ян, я ще, наприклад, люблю робити великі носи чи вуха, бо мені подобаються такі риси у людях в житті. Я гадаю, що мистецтво допомагає полюбити свою зовнішність, тому хто вміє малювати, раджу себе зобразити на бумазі. Мені особисто це допомогло.
Тут я почала малювати те, що взагалі мене надихнуло намалювати саме цей образ. Я обожнюю такий принт на одязі. У мене в гардеробі часто зустрічається така клітинка, як на юбці, і, чесно, я дуже намучилась, щоб її зобразити. Бо я чомусь вирішила, що мені треба в ідеальності відтворити кожен кольор, що у мене так і не вийшло, але думаю, що схоже я змогла створити. Кому цікаво, я користуюся гуаш'ю Holbein. Це японський бренд, якщо я не помиляюсь, і це моя найулюбленіша гуаш. Я інші теж пробувала, але саме ця якось, не знаю, мені просто підійшла. Незважаючи на те, що я намучилась, я все ж таки досягла результату, який мені подобається, і в комбінації зі светриком всі кольори гармонійно грають між собою. Найголовніше для мене було зобразити ось цю червону лінію, бо черевики тут теж червоні, і воно класно перегукувалося з принтом, і, коротше, для мене це була найголовніша частина юбки, на яку я сфокусувалася. Але я з самого початку, якщо чесно, вибрала не підходящу стратегію. Я хотіла утворити такий принт за допомогою ліній, а мені треба було з самого початку робити квадратиками, бо там дуже багато кольорів, і в ітозі я так і зробила зверху, я просто пройшлася квадратиками. Але нічого страшного, саме тому я і люблю гуаш, бо я можу робити багато шарів зверху, і це все буде виглядати добре. Головне дочекатись, поки ці шари висохнуть, то я дуже часто буваю нетерплячою. Як ви бачите, з цією ілюстрацією я вже роблю по-іншому. Я спочатку проходжусь фарбою, а вже потім буду робити контур лінером. Бо я розуміла, що мої шари фарби в цьому випадку вже будуть не такі прозорі, і я 100% просто перекрию у все, що я там намалюю. Я вже показувала лінер, яким я сьогодні користуюся, але вирішила вам трішки розказати про нього. Це Copic, і він класний. Але я не рекомендую його купувати, бо Copic дуже класний бренд, і мені подобається якість їх продуктів, але я підсадила себе на якість, і це дуже погано. Тепер мені інші матеріали здаються поганими. Звісно, я перебільшую, до якості ціна взагалі ніякого відношення немає. Я просто хотіла спробувати, і поки що мені подобається, але, чесно, огромезної різниці між лінерами я не бачу.
Тому, в принципі, можна і не витрачатись. Якщо вам цікаво подивитися, які матеріали мені подобаються, то напишіть, я, може, зніму про це відео. Взагалі, не соромтесь, якщо у вас є якийсь фідбек щодо моїх відео, то напишіть мені в коментарях. Я буду дуже рада почитати. На цьому ми з вами і закінчуємо. Я задоволена тим, як у мене вийшов цей розворот. Сподіваюсь, вам теж. І побачимось у наступному відео.